Геть з нашого храму! Феодосій, Іуда! Геть з нашого храму!
Ввечері сімнадцятого жовтня представники релігійної громади П Ц У у Кременчуці намагалися потрапити всередину до приміщення Свято-Успенського собору. Перейти від У П Ц до Православної церкви України частина вірян вирішила місяць тому.
Вчора ми по законодавству, по всіх документах, які в нас є, ми зайшли в храм. Ми не робили сутичок, ми не робили нічого, ми по правовому зайшли до, до храму. Е, вони, е, Московський патріархат став чинити опір, вони приносили документи, показували, документи були фальшиві. Коли е, поліція побачила, що документи підроблені, почалася сутичка.
Ми маємо право доступу до нашої будівлі. Ну, я тут проживаю, отець Варнава проживає, так що, ну, якщо вже до хати нас не пустять, то вибачте мене.
За словами священника Української православної церкви Павла, перехід був фіктивним.
Храмний собор, але їм не вдалося. Вчора люди, невідомі люди у військовій формі, десь в кількості там п'ятдесяти чоловік, в супроводі е, якихось юнаків в балаклавах, прийшли під час богослужіння, е, заблокували двері та почали міняти замки. Зайшли в сам храм. В деяких храм, в храми, крім основних центральних воріт, є ще декілька дверей. Вони ці двері повісили своїми замками, а в скважини серцевини замків забили цвяхи та поламали їх, щоб ми не могли їх відкрити.
Цей храм фактично місяць назад, як ми перейшли до Православної церкви України, щоб не робити конфлікту, щоб не робити таких, знаєте, всяких проблем з людьми зараз такий час. Ми юридично направляли листи до митрополита Кременчуцького, що він передав ключі. Ми зверталися до поліції. Ми, так як власники, вирішили поміняти замки. Без бійки, без нічого, на законних основах правах. Ніхто не постраждав, ми не збирали людей, ми прийшли громадою. І громада в кількості п'ять чоловік ми поміняли замки. Але ми, вони почали чинити опір, вони почали провоцирувати, вони почали кричати.
Поліція опломбувала собор. Нині жодна із релігійних громад не має до нього доступу.
Ми розуміємо, що зараз важкі часи. Ми хочемо жити в мірі всіх. Не потрібно говорити, що там ми, ми чекаємо когось. Ні, ми ті самі українці.
Представники Православної церкви України сподіваються, що найближчі богослужіння вже проведуть у цьому соборі. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.